Загалом зараз це є 12,5 тисяч людей, але це станом на вчора, бо вже сьогодні в ряді регіонів України проходять збори осередки самооборони. Ми починаємо отримувати від них інформацію про кількість бійців самооборони Майдану по регіонах. Я думаю, за кілька днів ми зможемо оголосити уточнену цифру. Я думаю, ця уточнена цифра вже буде близько 20 тисяч людей. Сьогодні відбулося у Львові, на Волині, Одесі, в самому Києві. Це те, що відбулося сьогодні. Завтра має відбутися в Запоріжжі, Чернігові, в Тернополі, Франківську. І в Чернівцях сьогодні. Ми зараз збираємо всі групи самооборони, які є, визначаємо єдиного координатора, і вже завтра ми зможемо дати перші списки координаторів по регіонах, до яких можуть зголоситися люди в області і, відповідно, записатися добровольцем в самооборону.